Вітаю всіх учасників семінару. Я дійсно всіх чую, сподіваюся, що і мене всі чують. Я дуже дякую пані Вікторії за таку вступну, вступну сесію, вступну, вступну промову. І я б хотіла сказати, що наша авторська група, ми трошечки нові люди у видавництві «Ranok». Ми працювали з іншим видавництвом, але зараз на сьомий клас ми об'єднали наші зусилля, нашу експертизу з, безумовно, фахівцями Ольгою Валентинівною, фахівцями видавництва «Ranok». І ми сподіваємося, що наш спільний продукт буде ще більш якісним, ще більш інноваційним і ще більш ем, таким, що запропонує якесь нове бачення, і це бачення буде відповідати вимогам часу. Пані Вікторія вже говорила про те, як створювався цей підручник пані Ольгою, як вона це робила. І я думаю, що у кожного з нас, у пана Василя і у мене є купа таких історій, наскільки робота над модельною програмою і над підручником «Здоров'я, безпека, добробут» була живою і дійсно певні, от були певні періоди, коли вона нас спасала і рятувала. Отже, знаєте, в мене до підручника і до модельної програми «Здоров'я, безпека, добробут» таке трошечки навіть особистісне відчуття і ставлення, тому що це не просто щось, що ми даємо дітям, що ми даємо дітям, це і те, у що ми вклали нашу душу і е, певні наші емоції. Тому я дуже сподіваюся, що е, це буде теж підсилювати нашу роботу. Отже, моя вступна частина завершилася. Я сьогодні буду розказувати про те, як наша співпраця в сьомому класі над підручником «Здоров'я, безпека та добробут», як це розкривається з точки зору інновацій, інтеграції і, сподіваємося, інтересу до підручника, як з точки зору вчителів, так і учнів, так і їхніх батьків. Так, я намагаюся перегорнути. О, перегорнулася. Ну, мене вже представили, я не буду про себе говорити. Отже, модельна програма «Здоров'я, безпека та добробут» на сьогодні є самодостатнім цілісним освітнім продуктом для досягнення всіх результатів соціальної і здоров'я збережувальної галузі. Отут ми маємо п'ятий-шостий клас програму і е, зараз вже затверджена програма по сьомому-дев'ятому класу. Що я хочу сказати, що це через те, що е, наша команда, зокрема пані Олена Шиян, я та пан Василь Дяків, ми також є, е, входимо в робочу групу, яка працює над е, створенням стандартів освіти.
Ми е, намагаємося вкласти те, що саме, знаєте, планувалося, і от те бачення е, розробників стандартів освіти, ми намагаємося це вкласти в модельну навчальну програму, і потім це переходить в підручник. Тобто це, знаєте, таке от просто авторське бачення від початку і до кінця. І е, мені здається, що саме от цей момент робить нашу програму цілісною і такою, що дозволяє бути, дозволяє тяглості, дозволяє, знаєте, такому от безперервному якомусь інтересу як від авторів, так і від вчителів. Отже, три І нашої модельної програми і нашого підручнику на сьомий клас «Здоров'я, безпека та добробут». Знову ж таки, цей підручник – це спільне таке творіння е, пані Ольги Тагліної, яку вже представили, і нашої авторської групи, це пані Олена Шиян, пан Василь Дяків і я, Алевтина Седоченко. Отже, ем, що є в нашому підручнику? Безумовно, ми вважаємо, що він є інноваційним. І це гнучкість і адаптація до сучасних умов та викликів. Будь то очне навчання, дистанційне навчання, змішане навчання, учні, які вчаться за кордоном. Структура і формат підручника, він все це враховує. Далі ми подивимося, як це відбувається, але я одразу скажу, що в нас підручник створений, знаєте, він такий от як Лего. Ти можеш ним, ем, ти можеш бути дуже гнучким і ти можеш гратися оцими цеглинками. Там немає такої стандартної, більш-менш стандартної, стандартного формату, коли йде текст, потім запитання, потім, потім десь вправи. В нас є текст, вправа, запитання. Все чітко відпрацьовується абсолютно, знаєте, от тут і зараз. І якщо, скажімо, ви навчаєтесь, у вас є урок, і потім якась повітряна тривога або щось трапляється, ви пройшли певний, певний матеріал текстовий, і ви пройшли вправи, ви можете перейти в укриття, ви можете дати щось на самостійне опрацювання, у вас немає того, що ви десь там посередині параграфа, посередині теми зависли, і далі що ми будемо робити? Де я буду той текст шукати, де я буду ті вправи шукати? От саме ця блокова система, вона і дозволяє отаку от гнучкість, вона дозволяє бути, ну, не просто гнучким, а навіть і застосовувати певну свободу, педагогічну свободу вчителя.
В нас дуже різноманітні завдання. Вже говорила пані Вікторія про підхід пані Ольги. У нас у кожного, от у мене, в пана Василя, є свої родзинки, є якісь свої напрацювання, і це все є в підручнику. Тобто я впевнена, що такого різном, от такого, знаєте, розмаїття і різноманіття завдань, які є в нашому підручнику, ну, навряд чи десь знайдеться, тому що кожен автор привносить щось своє і свої напрацювання. Що стосується практикоорієнтованого і компетентнісного підходу, це те, на цю, на чому, власне, і базується наш підручник. Практично, от практикоорієнтоване завдання, компетентність і підхід – це, напевно, ну, сорок і навіть в певних темах це п'ятдесят відсотків нашого змісту. І це стовідсотковий нуж, це стовідсоткова, знаєте, це, це стовідсотковий вектор, коли ми не просто даємо щось теоретичне, ми хочемо, щоб це було одразу тут, на уроці, вже заверстано в якісь практичні знання. Тому такий підхід практикоорієнтований є теж нашим таким, от, знаєте, нашою магістральною лінією. Що стосується інтеграції. Чи скрізь, от, через весь підручник, як то, чи червоною лінією в нас проходить безпека, психічне та емоційне здоров'я. А, в нас є певні модулі, модуль здоров'я, модуль безпеки, але якщо ви подивитесь, наприклад, в модуль підприємництво і фінансова грамотність, там є завдання, що стосується безпеки, там є завдання, що стосується психічного здоров'я. Тому що, знаєте, коли ми кажемо про те, як долати освітні втрати, ми маємо розуміти, що ми не можемо цього досягти, якщо ми просто будемо навантажувати учнів. Врешті-решт, в добі є двадцять чотири години, ти не можеш вмістити більше. І оця такий інноваційний підхід і подолання освітніх втрат може бути досягнуто через інтеграцію. Тобто, коли ми за один, одну одиницю часу і одну одиницю, умовно кажучи, якогось змісту в підручника, ми намагаємося дати більше, ми інтегровуємо, ми вшиваємо це. Тому воно, знаєте, не, не, не потребує якогось додаткового часу, але воно виконує свою функцію. Отже, наскрізно в нас є безпека, психічне і емоційне здоров'я, наскрізно в нас є інтеграція з іншими галузями, наскрізно в нас є інтеграція з ринком праці і професійною орієнтацією. І тут це дуже важливо для того, що Все ж таки в сьомому, восьмому класі і в дев'ятому класі ми вже підходимо до професійного навчання. А це ми знаємо поєднання змісту конкретно з професійно орієнтованим підходом і з урахуванням здібностей та потреб учнів. Тобто це теж важливо, і ми маємо готуватися вже в сьомому класі до цього, для того, щоб в дев'ятому класі в нас не було ніяких сюрпризів. І ще кожна тема в нас просто, там от ця інтеграція, вона, знаєте, така от а, сплав, в нас сплав різних компонентів. Це знання, компетентності, наскрізні вміння, практика і рефлексія. Це йде постійно. п'ять, п'ять тих компонентів, вони просто вбудовані в зміст. А, тому от, що стосується інтеграції, то це, напевно, найбільш інтегрований підручник з тих, що я бачила. І це не стосується, не стосується галузі соціально збережувальної, це, в принципі, підручники, які є. Інтерес. Це така специфічна тема, знаєте, колись е, дуже важливо дивитися на підручник з точки зору тих, хто буде з ним працювати, з точки зору вчителя, учня і батьків. І отже, ми хотіли, щоб наш підручник викликав інтерес у вчителя, тому що він дає можливість реалізувати педагогічну свободу, тому що він, він дає можливість вчителю не просто бути, знаєте, говорящою головою, яка, е, яка передає знання. Вчитель – це фасилітатор, це людина, яка допомагає учням самостійно здобувати знання. І в нашому підручнику ми даємо всі можливості для вчителя бути таковим, тобто зменшити горлове навантаження, яке завжди є бічом кожного вчителя. А для учнів, що таке наш підручник для учнів? Це самопізнання, спонукання до саморозвитку, це лайфхаки, це живі історії, це творчі завдання. А, і ми сподіваємося, що підручник буде дуже зручним для тих учнів, які вимушені або хочуть самостійно працювати і самостійно, ну, скажімо так, не, не, не те, що самостійно, а з більшою самостійністю здобувати знання і працювати над, з нашим підручником. Ну і, безумовно, для батьків це порадник, тому він має бути теж для них цікавим. Давайте трошечки заглянемо, як це відбувається в сьомому класі. Я вже говорила про нашу гнучку структуру, і ви тут можете побачити. Ось в нас є основна, основна, основний текст нашого, основний, основний простір нашого підручника – це саме текст і вправи. Але ви бачите, що ми даємо дуже багато додаткової інформації, як то запитання на самороздуми і саморефлексію. Вчитель їх може використовувати не тільки для того, щоб давати якісь давати запитання для того, щоб учні говорили і обмірковували щось на уроці. Вчитель це може використовувати навіть як теми і ідеї для якоїсь проєктної роботи, для міні-есе, для дискусії, для будь-чого. Тобто це отакі от, знаєте, родзиночки, якісь отакі от речі, які вони дуже, вони маленечкі, але вони допоміжні, і вони допомагають вчителю під час роботи робити урок більш гнучким і більш таким цікавим для учнів, і, в принципі, реагувати на або умови, в яких урок відбувається, або на запит учнів. Ем, В нас дуже багато є таких додаткових, додаткових ідей, як, наприклад, якийсь словничок. Тобто ті речі, які ми бачимо, що можуть, ну, може бути різне якесь там розуміння цього, або діти, або вчитель може не знати, що означає те чи, те, те, те чи інше слово, ми даємо одразу ж тут пояснення, що це. І ви теж можете цим, цим гратися і, знаєте, бути гнучкими в своїй роботі. Як я вже говорила, в нас є текст, в нас є конкретні, конкретні вправи, які відповідають певному тексту, який ми щойно обговорили і опрацювали. І оцей підхід – текст, вправа, запитання, відповіді, словник, він постійно є і він дає гнучкості. Життєві вправи, життєві ситуації. Ем, я би не хотіла зараз говорити про підручник п'ятого-шостого класу, який у нас був з іншим видавництвом, але там було теж дуже багато таких життєвих, життєвих ситуацій і вправ, які ми просто брали з того, що ми чули від вчителів, того, що ми спостерігали. І от, наприклад, зараз тут є вправа в сьомому класі, в нас буквально там на другому, якщо я не помиляюсь, на другому параграфі, у нас є така вправа, коли двоє учнів готуються до презентації, і в нас є стратегія підготовки одного учня і стратегія підготовки іншого учня. Це абсолютно жива вправа. І ми знаємо, що є діти, які готуються по-різному, є діти, які це просто зубрять, і в них є... Вони бояться виходити на публіку, вони бояться говорити, вони бояться робити щось без папірця. Є інші діти, їх меншість, але ми маємо дати цей підхід і ем, сказати, що це правильний підхід, і ми маємо довести, що це правильний підхід. І ось ми, дає, ми даємо такі дві вправи, які діти мають прочитати, дві ситуації, які діти мають прочитати, дати свою відповідь, скласти свої враження, розказати, чому, в чому плюси-мінуси того чи іншого підходу. Ось вам, будь ласка, це є і вправа, це є і, ем, умовно кажучи, зразки різних стратегій, це те, і ці ситуації дозволяють також і критичне мислення нам потренувати. Тобто, от реально це життя і те, що ми даємо, воно одразу тут і зараз може бути впроваджено в якійсь життєві, в якомусь життєвому контексті.
А також ми даємо наші пояснення, наші якісь, наші якісь зразки, приклади, які теж можуть використовуватися або на уроці здоров'я, безпека, добробут, або на інших уроках в школі. От, наприклад, в нас є практична, практичне заняття по написанню конспекту, і ми тут же даємо, як може виглядати конспект, наприклад, на уроці географії або на уроці історії. Умовно кажучи, уміння вчитися. Ми навчилися робити конспект, прийшли на урок географії, ми можемо вже цей конспект практикувати там. Абсолютно життєві ситуації і живі вправи, ще раз повторюю, це теж те, що ми вважаємо нашою цінністю. Візуалізація схеми таблиці. Ми вже говорили про те, що освітні втрати неможливо подолати, якщо ти не будеш ефективним. В нас дуже багато у тих візуалізацій. Ми вважаємо, що це дає можливість сконцентрувати зміст в малюночку, в якомусь візуальному, в чомусь візуальному, і це дозволяє дітям це швидше запам'ятати, якось відкласти в пам'яті, і вчителю буде зручніше оперувати не текстом, а таблицею, яка візуально дуже швидко розкриває основні моменти тексту. В нас цього дуже багато. Далі, алгоритми, практичні порадники, переліки. Знову ж таки, ми можемо витрачати час на обговорення якихось речей, але здоров'я, безпека, добробут – це дуже практичний курс. Тому ми йдемо е, таким от алгоритмічним підходом, тому що він дає можливість дітям е, зрозуміти, що і як покроково вони можуть на практики, на практиці робити. Тому ви бачите, як складати портфоліо, трошечки раніше в мене було, отут, от, як, як складати портфоліо, будь ласка, ось тобі дванадцять тем, які ти можеш, ти можеш мати в своєму портфоліо. Як визначати цілі, як виявляти, розвивати свої таланти, нахили, сильні сторони, ось тобі декілька пунктів, як це робити. Як навчатися ефективно, також, будь ласка, п'ять, сім пунктів, далі ти можеш самостійно це вивчати. Тобто, я думаю, що це зручно і в нас тут цього теж багато. Далі, мотивація. Неможливо, щоб інтерес був без мотивації. Ми намагаємося оцю мотивацію, як у учнів, як і у вчителів, викликати різними способами. У нас є мотиваційні картинки, от, наприклад, вправа ми обговорюємо малюнок, обговорюємо таке, що птиця, яка сидить, птах, птах як Птахи, які сидять на дереві, вони не бояться впасти, тому що вони довіряють не гілці, не дереву, а своїм власним крилам. І це, з одного боку, є вправа до теми, де ми говоримо про віру в себе, і до того ж це є мотиваційна картинка. Це такі от, ми інтегруємося, і це один із варіантів інтеграції. Далі ми вважаємо, що завдання на вибір, які в нас є, є теж мотиваційним елементом, тому що вони дають свободу вибору учнів, певну свободу вибору, і також дозволяють їм по-різному себе проявити. Хтось, наприклад, обирає завдання, які пов'язані більше з текстами, хтось обирає завдання, які пов'язані з візуалізацією, і це от теж мотивує дітей проявляти себе на уроках нашого курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Е, ну і далі. Певні цікавинки, про якісь з них ви вже чули, про щось ще раз я ну, розкажу все на цьому слайді, це майже заключний слайд. Отже, в нас, що в нас є? Наскрізна профорієнтація, робота з портфоліо. Ми вважаємо це дуже важливим, тому що коли ми маємо рухатися до профільної школи, ми вже говорили, що це має бути поєднання змісту і підход до навчання, який базується на урахуванні здібностей і потреб учнів. Так ось, робота з портфоліо – це та база, на якій далі в дев'ятому класі ми зможемо зрозуміти, які ж, власне, здібності і потреби учня. І це не просто буде, знаєте, такий от зріз, сьогодні нам треба щось зробити, от давайте ми сьогодні зробимо вправу якусь. Ні, ми три роки з сьомого по дев'ятий клас ретельно збирали і аналізували. В нас самоаналіз дуже якісний. Тому робота з портфоліо – це важливо. В сьомому класі в нас є така наскрізна, наскрізна лінія – це само, самопізнання, саморозвиток, самороздуми, саморефлексія. Чому? Тому що дитина починає ну, такий більш-менш усвідомлений етап свого життя, дорослішання, і дитина вже хоче бути самостійною. Якщо ти самостійний або самостійна, то ми маємо оце твою самостійність, все, що починається з само, ми маємо розкрити і ми маємо попрактикуватися в цьому, тому таких от завдань на само в нас дуже теж багато. Критичне мислення – це постійно. В нас є ситуації, які ми обговорюємо, є ем, позитивні, негативні ситуації, приклади, питання для само, самороздумів, тобто критичне мислення – це сто відсотків те, що ви будете постійно на кожному, на кожному модулі, на кожному параграфі бачити. Завдання на вибір, про це я говорила, сторітелінг. Ми це опрацювали в п'ятому-шостому класі.
І це тема, яка дуже класно зайшла, тому що сторітелінг дозволяє зробити те і показати те, що неможливо показати, які, знаєте, такі от складні, складні концепції, складні речі, ти не можеш показати для учня сьомого класу дуже стисло, але через сторітелінг це можна зробити. Принаймні можна показати оцю основну концепцію, яку потім учень за допомогою учня або самостійно може відрефлексовувати і далі розвивати. Тому сторітелінг в різних, в різних форматах в нас є. Ті, хто працювали з нашим підручником по п'ятому-шостому класу, вони, напевно, знають, про що, про що йдеться мова. Різні види навчальної діяльності, компетентність і завдання, я вже говорила, у нас кожен автор має свій набір таких от речей, і там цього дуже багато. Онлайн завдання, про це вже говорила пані Вікторія, не буду про це говорити. І ну, ми вважаємо, що наш підручник – це такий, який от стовідсотково відповідає вимогам НУШ. І те, що ми зараз бачимо по відгукам експертів, воно так є, і ми дійсно, ну, для нас це дуже важливо і цінно мати цей зворотній зв'язок, тому що те, що ми хотіли, ми бачимо, що інші люди, які є експертами і які, ну, скажімо так, оцінюють нашу роботу, вони теж це бачать. Це дуже добре. А, і це завершальний слайд. Знаєте, ми починали з того, що інновація, інтеграція, інтерес – це те, на чому базується наша робота і наш підручник. Але коли я працювала над цією презентацією, я подумала, що а, що ще я можу додати? І ось у мене є такі три слова: зручність, сучасність, універсальність. Він зручний для вчителів і учнів, він сучасний, і більшість тем в наш, в нас пишуться от буквально зараз. І пан Василь вам зараз розкаже, як от те, що відбувається зараз, воно вже є в підручнику, буквально. Сьогодні воно відбулося, завтра це в підручнику, і ми вже над цим працюємо. І він універсальний. З ним можна працювати онлайн, офлайн, змішане навчання, все що завгодно. Отже, окрім трьох І, в нас ще є Зе Се У. Тобто ми, знаєте, в нас є свій фронт. І ми тут, ми тут теж солдати, ми тут теж воїни, які роблять свою справу на своєму фронті. Отже, я сподіваюся, що ми разом йдемо до перемоги, і я дуже рада, що ми це робимо дійсно разом. І я передаю слово пану Василеві або пані Вікторії.